Привіт! Сьогодні ми поговоримо про різні види договорок, якими вони бувають, як правильно в них грати і як правильно розуміти, коли і кого потрібно стріляти. Третій та найрозповсюдженіший вид домовок, який існує – ахалай. Що ж таке ахалай? Ахалай – це жестикулятивний відстріл, який призначає дон. Наприклад, перше, що ви робите, коли прокидаєтесь разом зі своїм напарником, якщо ви є доном, позначаєте себе. Далі ви позначаєте жест ахалая. Ахалай позначається ось таким жестом. Ви будете стріляти. Зазвичай стріляють по останньому жесту, який я покажу, плюс або мінус. Наприклад, ахалай плюс один. Тобто, останній жест, який я покажу, на який слот, плюс один. Наприклад, останнє, що ви показали, це те, що два шериф. два плюс один стріляється слот під номером три. Або мінусова домовка. Яким чином показується вона? Ви прокидаєтесь зі своїм напарником, позначаєте себе і показуєте жест ахалаю. Плюси та мінуси позначаються так само, як і в математичному просторі. Плюс ось таким чином, мінус ось таким чином. Наприклад, ахалай мінус один. Останній жест, який ви показали, п'ять чорний. п'ять мінус один стріляється слот під номером чотири.